Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звуть Сергій. Сьогодні знову вирвались покопати трохи з хлопцями. Уже коп підходить до кінця, але, друзі, є чим похвастатись. Є дуже цікаві знахідочки. Так що запасайтесь чимось смачненьким. Буде цікаво, не гаємо часу, погнали копати. Заїхали, друзі, промоніторить поле.
А от тобі крючок керос.
О, дивіться, тільки що ще камрад щось знайшов. Заїхали поле промоніторить. Та дивимося пляжик та думаємо пробіжимося. І дивіться, щось камрад знаходить. А ну. О, щось по ка ер. О, дивіться, гачок, да?
Угу.
Да, КРовський. Ну, поле таке перспективне, але щось кераміки на ньому не видно. А гачочок прикольний. А я, дивіться, знаходжу.
Блять, острый, сука.
А я знаходжу отакого от гвардія такий.
Вибачте за матюки.
От значок. Зараз промию, покажу його вам ближче. Ось, друзі, трошки відмив, не сильно. Я думаю, передає камера гвардія, вон пише зверху. Така радянська зірка. Ну, ззаді такий він. Не знаю, чи там є закрутка та чи немає. Але тим не менш, перша знахідочка пішла. Може бути. Забираю. І, напевно, будемо переїжджати, десь шукати якогось черняха чи скіфа. Щось в такому плані. Так що не перемикайтеся, дивимось далі. Так, камрада Монітосік перший випадає.
Погнали. Одиничка, одиничка.
Це радянщина.
Ба, окислена.
Одна копієчка попадається.
Да, ось ззаді видно герб, якщо тако на сонці взяти. Ой. Воно, герб видно. Одиничка.
Ну, коротше, монітосик.
Ну, мені то вже є хоч один.
Монітосик, друзі. Їдемо далі. Так, є ще монітосик з цього пляжика. Ось камрад теж знаходить тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, п'ятнадцять копійочок.
До нашої ери, кажу, до нашої.
Радянщина ось така випадає. Ну, таке потихеньку монітосики. Вон уже два є, тільки вийшли, буквально хвилин п'ятнадцять. Я думаю, щось сьогодні дай получиться з цього копу. Так що дивимось далі. Знаходжу, друзі, отаке от кілечко на цьому пляжику. Поки хлопців ждем, то ми тут з камрадом трохи ще й назбираємо якихось знахідочок. Так потихеньку, помаленьку, вони ще там десь дивимось на полі далеко йдуть. То ми тут хвилину з п'ятнадцять бродимо. Ну, не знаю. Мені здається, що алюміній. Бо проб немає і воно якесь таке легеньке. Ну, тим не менш. Як знахідочка беремо, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, що цей пляжик тут видає нам. В камрада аж рука.
Я думав, золото реально.
Коротше, да, думав, що золото вже.
Хоча, ні, серебро.
Срібло, срібло.
Срібло. Але гарне. <laughs> Гарне.
Гарне, гарне колечко.
Треба промити.
А ну промий. Зараз промиє, покажемо. Ну це вже прикол.
Диви яке.
Де, царська монета зроблена. А ні, є де проба. Це тридцять п'ять копійок ціна.
Да.
<laughs>
Ну що, друзі, прикол, лайкосик. Їдемо далі копаємо. Так, друзі, ще навіть не докопав. Бачите, вон лежить. Ой, щось фокус. Що воно у нас таке? Радянщина, звісно. О, закише щось з цієї сторони. Якийсь п'ятачок, друзі. Радянський п'ятак. П'ятачок. Ну, треба буде промити, вставити потім фотку. Але там не менше, як монітосик. Диви, що воно не... Таку монетку можна терти. Не жалко, в принципі.
Заметила?
Да, да. Беремо, йдемо далі. Глядачі переїхали на друге поле. І дивіться, випадає. Ну, вже так трохи сигнальчиків копнув. Дивіться, яка красива фібула. Ціленька, з голочкою. Ось дивіться, хоп. Ось і голочка. Ось і фібула. Геть цілесенька, друзі. Ціленька, ціленька. Клас. І така, дивіться, рогата якась. Ось тут квадратик така. Ну, така прикольна, не ця, не з маленьких. Ось бачите, як на руку вона. Така величенька, друзі, величенька. Фібулка цілесенька. Ну, чуть-чуть зігнута. Черняхівська культура. Защіпати плащі. Ходили в таких плащах. От люди. І защіпали. От я його знаходжу. Таку знахідочку. Прикольно, беремо, ложимо в хабарницю. Йдемо далі шукати. Так, друзі, момент істини. Не знаємо що, ну дивимося. В грудці щось жовте. Камрад каже, розпечатуй. Блін, хоч би не впало. Блін, воно десь Льоха цей. А ну йди сюди, щоб воно десь воно на пальці. Чи де? Чи ні, є воно, є. Під, підложи туди руку, щоб воно, бо воно може випасти. О. Десь отут. Да, золото. Йоханий насос, диви, тут по-любому.
О!
З тебе пиво сьогодні, бля. <laughs>
Вода!
Ну, тако. Грамела та більше тут, чим грам.
Рижик!
Тут більше, чим грам.
Рижик, блядь!
Друзі, є.
Золото!
<laughs> У, оце лайкосик, друзі, дивіться.
Да!
Кусок золота. На черняхах. Оце, звісно, сила. Оце сила. Камрад, короче, дає жизни. Ну, сьогодні з нього могорич. Короче, так, вітаємо. Ми з золотом, друзі. Крутяк. Забираємо. Йдемо далі. Бомба. Дивіться, друзі. Встромив лопату, не подивився. Дивіться, прямо на поверхні лежить. Опа. Є. Солід срібний.
Ось така от монетка. Ну, звісно, вбитий часом, але тим не менш срібельце забираю. Йду далі, можливо, ще щось буде. Така от монетосина. Відмию, покажу. Ну, хоча фотку прикріплю, бо він тут підубитий. Можливо, на макро зніму, покажу. Так що погнали далі. Попадається монітосик. Ось дивимося. п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Рамочник. Ну, радянська монетка. Рання. Але не те, що ми сюди приїхали шукати. Хотілося середньовіччя якогось. Таке соліда знайшов. А от поки що радянщина лізе. Ну, тим не менш, монітосик. Забираємо, йдемо далі. Дивимось, друзі, камрад викопав. Зустрів його ось, зустрілись тут на полі. Дивіться, яку двушечку викопав. Дивіться, який стан. Е, о, тисяча вісімсот двадцятий рік. Помиється, буде просто огонь. Вогончик. Оце так, нормальненько, нормальненько, лайкосик. Копаємо далі. Глядачі, знаходжу монітосик. Царизм. Отакі от дві копійочки. Стан непоганий. Я вже протер рік, щоб ви побачили. тисяча вісімсот дванадцятий П С. Ну, тут зверху не дотирав. В принципі, витриться. Сьогодні так трохи болотяно воно все. Але монетка в доброму стані. Відмиється, буде вогонь. Зачотик. Ложимо в хабарницю, йдемо далі. Ось, друзі, напевно, крайня знахідочка на сьогодні. Уже так сутеніє, дивіться. Заліпушка, виходить, з солідів чи з буратінок. Чи їх тут скільки, два чи три. Ось видно, що зли... злиплися. Ну, треба кинути вдома, не будемо так їх розкривати. Що воно тут покаже. Ну, така грудочка, десь два чи три їх, чи чотири, можливо. Ну, коротше, коротше, щось є. Все, копаємо.
Так, друзі, вже сутеніє і ми відкопались. Першого знімаю камрада, ось його монітоси. Тут і соліди срібні, і самий головний трофей. Ось таке от золото. Ну, прикріплю у відосі скільки грам, потім камрад скине. Ну, коротше, тут є і царські, і соліди середньовіччя. Так, ще хабарничка камрада. Ось такі знахідки, теж соліди є, радянщина. Що там ще попадалось? А, ось царська монетка. Ось така от полушка. От. Це ось мої знахідочки. Заліпуха солідів. Такий значок гвардія. Ціленька. Ось така от фібула з застіжечкою. Тут що у нас ще таке цікаве колечко. Це на пляжі показував. Ось капуста така в непоганому сохрані. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Так, в камрада теж тут капуста я показував. Ось такий гачок цікавий. Керовський. Теж по царизму, по, по радянщині. Ну, коротше, є. Результатик є, друзі. Якось так. Всім до побачення. До зустрічі.